Привіт, ну що ж, каталонська Жирона завтра зіграє свій перший поєдинок. Жирона завтра зіграє о двадцятій нуль нуль проти клуба Олот. Жирона розпочне підготовку до нового сезону іспанської Ла Ліги, який відбудеться рівно через місяць. Ось каталонський колектив підопічні Мічела будуть готуватися до наступної кампанії, до Ліги Чемпіонів. Жирона, нагадаю, що посіла третю позицію. Каталонська Жирона буде грати у Лізі Чемпіонів. Да, можливо, трішки Жирона і зміниться, тому що команду, нагадаю, покинув Савіо, Ерік Гарсія, дуже ключові футболісти, да, які були провідними, да, у минулій кампанії. Ось, але прийшов Доні ван де Бек, голландський футболіст з Манчестер Юнайтед. На днях ось каталонська Жирона підписала Доні ван де Бека. І цілком можливо, що завтра Доні ван де Бек буде дебютувати за каталонську Жирону. І я навіть в цьому впевнений, що Доні ван де Бек зіграє проти Олота. Олот — це взагалі така каталонська команда з провінції Каталонії, з провінції взагалі Жирони, там вони взагалі Олот знаходяться в Жироні, тут ці команди взагалі дуже близько розташовані одна до одної. Ось, таке можна сказати, дербі Жирони, да? <laughs> Що так можна сказати. Ось, якось так. Олот — це команда з третього дивізіону іспанської Ла Ліги, я вам хочу так сказати. Ось, вони там, там не взагалі, там, знаєте, ну, там декілька взагалі груп, і ось там вони в групі були п'яті, зайняли першу позицію. Ось, тому команда цікава, але вона, ну, в принципі, прогресує, в принципі, прогресує. Ось, звичайно, що щоб потрапити в Ла Лігу, звичайно, що дуже багато років, напевно, Олоту знадобиться, але команда, в принципі, непогана. В принципі, непогана. Каталонська Жирона, команда відкриття минулої кампанії. Да, Жирона, ну, точно зміниться. Ну, можливо, вони спробують там знову там орендувати Еріка Гарсію або Савіо, але навряд чи вдасться цих же футболістів повернути. Трішки буде інше Жирона, але кістяк команди залишився, звичайно. Ну і, звичайно, що Аліш Гарсія покинув команду. Перейшов до ліверкузенського Байера ще в червні місяці, нагадаю, що Аліш Гарсія покинув Жирону, перейшов до ліверкузенського Байера. Тобто, да, до ліверкузенського Байера приєднався Аліш Гарсія, лідер Жирони, людина, яка була, скажімо так, легендою справді, Аліш Гарсія. Ось. Жирона, звичайно, що зміниться. Жирона, звичайно, що зміниться, але тренер Мічел залишається і, в принципі, з цим тренером неймовірним у Жирони точно все вийде. Ось повірте мені, вийде. Я навіть в цьому не сумніваюся.
Ось, обов'язково все вийде. У Мічела, у Жирони, Доні Ван де Бек ось приєднався, ще там декілька молодих футболістів купили, дуже талановитих. Тому Жирона вміє, Жирона вміє розкривати потенціали. Артем Довбик, Віктор Циганков повернулись, до речі, до Жирони. І завтра, я думаю, вони зіграють у товариському поєдинку. Ось, Жирона дуже там, дуже важка підготовка, звичайно, до нового сезону, але треба дуже добряче підготуватися. Звичайно, що ми будемо тримати кулачки за каталонський клуб, за Жирону, тому що там грають Артем Довбик та Віктор Циганков. Ну і команда, звичайно, що яка, в принципі, своєю дуже хорошою грою і справді, ну, приваблює дуже багато, дуже багато приваблює Жирона. І, в принципі, я вам кажу, я ще раз вам кажу, команда сильна, з бой-, з бойовим духом, тому, тому я думаю, у них все вийде обов'язково. Ось повірте мені, у Жирони все обов'язково вийде. У Жирона там насичений календар, там Монпельє потім іде. А ось наступний матч з французької команди. Ось там дуже такий насичений календар буде в Жирони. Ось, да, Жирона зміниться. Але Мічел залишається на посту головного тренера. І тому я думаю, що тут по Жироні тут е, буде все в порядку. Олот, команда з третього дивізіону, команда розвивається потихесеньку. Тому, ну, Жирона ж тоді колись також там була в Сегунді, да, в другому дивізіоні іспанської Ла Ліги. А потім раз, і, будь ласка, вони билися довгий час навіть за чемпіонство з мадридським Реалом, але все-таки посіли третю позицію. Але будуть грати в Лізі чемпіонів. А, ось. Плюс е- Жирона там дуже багато, дуже багатьма такими футболістами дуже такими цікав, ну, цікавиться. Наприклад, Сергія Роберто із Барселони, там були чутки. То Жирона, я ж кажу, будуть ще там і підсилення, я думаю, якісь, звичайно, ще в Жирони. Ось, ну завтра, якщо ми по, по товариський матч саме кажемо, да, то матч відбудеться завтра на стадіоні Камп Мунікіпал Олот. А, ось, ну, на стадіоні Олота, да, відбудеться матч. Ось, ну, в принципі, Муджи, тобто це як стадіон Ну, чимось вони ось чимось схожі, ось Жирона і Олот. Ну, вони з одного міста, з міста Жирона одного. І Олот там від Жирона там взагалі там дуже близько там знаходиться. Ось. Тому... Тому якось так. Ну, подивимося, подивимося. Я думаю, що Жирона зуміє завтра здобути хороший результат. До речі, рік тому чотири два Жирона перемогла. Ну, я думаю, що ось такий гольовий якийсь буде футбол. Я думаю, там Жирона десь таки переможе, можливо, три один, чотири два, чотири один, можливо. Думаю, що Жирона переможе і думаю, що дуже багато голів завтра буде. <laughs> Ось так. Тому ми, звичайно, ще тримаємо кулачки за Жирону. Сподіваємося, що каталонці підготуються до наступної кампанії, і все в них буде добре. Ось. Я вам, друзі, дякую за увагу. Олот Жирона завтра о двадцятій нуль нуль не пропустіть. Я думаю, що Жирона переможе. Ну, десь, наприклад, три один. Нехай так буде. Дякую вам. Бережіть себе. Бажаю вам, друзі, всього найкращого.